Матусі, всім увага, у кого є маленькі дітки, відео саме для вас. Всі зрізають нігті, спилюють різними способами. Це ще можливо робити, якщо дитинка геть зовсім маленька. А коли бути активною починає, коли дитинки більше рочку, зрізати, спилити нігті практично неможливо, особливо на ногах. І ось тоді з'являються ось такі проблеми, і матусі звертаються до нас, до подологічного центру. Що потрібно робити? Краще нічого. Не зрізайте нігті, не спилюйте. Тільки якщо уже занадто довгий якийсь краюшок, ви можете його зрізати трохи. А взагалі нігтьова пластина, вона тоненька, вона сама обламується там, де потрібно. І за два рочки у нас ні разу не зламалося так нігтік, щоб був, було запалення або інше. І вони щосуються, тому що дітки активні, і все відбувається природньо. А коли ми зрізаємо нігті, ми травмуємо нігтьову пластину, тим самим викликаємо ось такі проблеми. До них звертаються дітки з одного місяця. Що думаєте з цього приводу? Поділіться своїм досвідом в коментарях, будь ласка.